Добрий день! Це передматчеві коментарі команди на дебатному столі. Які у вас очікування від цієї гри? Як вам теза?
Відпустіть, будь ласка, відео, я <laughs> відпустіть, закрийте.
Ні, теза насправді, ну, більш-менш нормальна, складна, але, ну, так цікавіше.
Ні, ну мені подобаються давні теми, тези, так що окей.
Ну,
Давні мужики — це добре, окей, допустимо.
новітка краще.
Які у вас очікування? Побіждаємо, проходимо проти об'єднаної опозиції КПР.
Побіждаємо.
На кого хочете виходити?
На КПЛ.
Ми побіждаємо і виходимо на КПР, тому що ми їх дуже сильно любимо, насправді.
Дай нас
Но ми їх дуже сильно любимо.
Ну, мені здається, це буде цікавіше.
Да, це буде цікаво.
Яку хочете позицію?
Я з КПЛ.
Дисидентів чи лоялістів?
Зараз?
тисина.
Дисидентів, якщо я їх зараз допишу.
Дисидентів, напевно.
Хорошо. Як ви думаєте, що вам в цій грі найбільше поможе победити? Чому ви впевнені в своїй побіді?
Ісус Христос.
Дух. Дух. <laughs> Ні, насправді, не знаю, підготовка і те, що у нас команда дуже, дуже дружня.
Удача плюс удача плюс удача.
Да.
Я поняла. Все, успіхів вам бажаємо. Побачимося на грі. Все, до побачення.